Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я розповім вам, як я не читаю фентезі. Я все своє життя думала, що я не читаю фентезі, але виявилось, <laughs> що я його читаю. Насправді, це відео буде про все фентезі, яке я прочитала. Якщо раптом ви суперфанат фентезі, це відео не для вас, його буде не дуже багато. Ну, як не дуже багато, в цілому багатенько, але я не шарю за фентезі. Яке найперше фентезі в своєму житті я прочитала? Я не знаю, треба, можна вважати Гаррі Поттера? Гаррі Поттер – це фентезі. Якщо Гаррі Поттер – це фентезі, то, звичайно, найпершим був Гаррі Поттер, якого я прочитала в дорослому віці. Вперше в житті я прочитала Гаррі Поттера, коли мені було двадцять. І це книга, <laughs> над якою я плакала найбільше. Ну, звичайно, сьома частина – це просто жах. Я не знаю, як можна було таке написати з урахуванням, що твоя цільова аудиторія – діти. Це жахливо, Джоан Роулінг жорстока жінка. Окей, давайте зарахуємо, що моє перше прочитане фентезі був Гаррі Поттер. Далі я не читала з двадцяти до двадцяти п'яти, напевно, жодного фентезі. Але потім в, моїй, <laughs> в моєму житті з'явилась людина, яка підсунула мені Відьмака. Отже, я прочитала Відьмака, я прочитала перші дві книги, і, якщо чесно, мені не сподобалось. У Відьмакові, оце в перших двох книгах, там Відьмак просто ходить і вбиває різних монстрів. І це як ретелінги казок, там, по-перше, там розповіді коротенькі, тобто, типу, один монстр, одна розповідь, якось так. В нього є прикольний друг, Лютік. Я не знаю, як його звати правильно. У нього є цей прикольний друг-музикант, у нього з'являється там Єнніфер, ця відьма. А потім там ще буде Сірі, я знаю, чи Цирі які. Мені от оця модель, там, де просто переказують казки, але не просто казки, а там якийсь чувак крутий дуже ходить і вбиває монстрів, мені таке не подобається. Тому я ні в якому разі там нічого не кажу погано про Відьмака, я знаю, що там після цих двох книг там вже буде супер замут, там буде супер війна, щось там таке, вау-вау-вау. Мені про це розповідали, але ну я не захотіла читати далі, я зупинилась на перших двох книгах, я познайомилась з Відьмаком, мені цього достатньо. Серіал я не дивилась, думаю, може подивитись серіал. До речі, це варіант, подивитись серіал, якщо мені сподобається, то, можливо, продовжу читати. Але поки що моє знайомство із Відьмаком завершено. А от <laughs> далі буде книга, яка пробудила в мені любов до фентезі, але й вона і підставила все інше фентезі, бо все інше фентезі – це не пісня льоду та полум'я. Ну або ж по назві серіалу «Гра престолів». Я подивилась серіал. Я спочатку взагалі не хотіла дивитись серіал, я побачила одну серію, де там був жах, кров, Содом і Гомора, оте все. Я така, ні, я таке дивитись не буду, це не для мене. Але потім так вийшло, що я чула, як поруч зі мною дивляться цей серіал, і там були якісь інтриги, я така, хто це, а що це, а чому? І мені сказали, та може ти вже подивишся цей серіал сама і не будеш ставити питання. Я обрадилась, подивилась весь серіал там буквально за дуже короткий срок, і між тим, як я подивилась серіал і прочитала книгу, пройшло дуже багато часу, але суть в тому, що я вирішила прочитати пісню льоду та полум'я.
А це було скільки? П'ять книг. Це був цікавий experience, тому що я не читала такого фентезі, я не читала так, щоб книга за книгою, у мене ніколи не було досвіду, щоб, ну, хіба що «Знесені вітром», там де дві книги, і там дійсно вона на найцікавішому моменті завершується, і ти такий: блін, давайте другий том. А так, щоб прям багато книг, і щоб там ці персонажі переходили, ну, знов-таки, тільки Гаррі Поттер. Враження були різні. Були моменти, де мені було дуже нудно, були моменти, де мені було дуже класно, були момен... були різні моменти, поки я читала оцю повністю пісню «Льоду та полум'я», але я все одно вважаю, що я залишилась в захваті від цих книг. Я вважаю, що Джордж Мартін геній. Я не знаю всього того класичного фентезі, якого знають. Я там чула, що, ну, типу, що це не щось таке, прям, що ой, є персонажі, інтриги, вбивства. Що, типу, це не щось унікальне для фентезі, але для мене <laughs> це виявилось перше таке фентезі, і далі я не читала такого, тому, коротше, я обожнюю пісню «Льоду та полум'я». І дуже чекаю, коли ж Джордж Мартін його допише. Оскільки я обожнюю пісню «Льоду та полум'я», звичайно, я прочитала приквел до пісні «Льоду та полум'я», історію Таргарієнів, «Вогонь і кров». «Вогонь і кров» – це вже не таке прикольне, як пісня «Льоду та полум'я». Пісня «Льоду та полум'я», якщо що, хто не знає, там у нас є великі доми, вони між собою борються за владу, є король, якому треба втримати владу, а там в короля свої інтриги, дружина зрадниця, там в неї свої плани. Коротше, дуже багато всього, отак от, ну, цікаві персонажі, обожнюю. Я от найчастіше я можу обрати, хто мій улюблений персонаж, там в фільмі, не знаю, в серіалі, а от в «Грі престолів» неможливо обрати улюбленого персонажа, бо вони всі класні, <laughs> кожен чимось своїм. Отже, але «Вогонь і кров» там вже не так. Це просто літопис, де нам переказують, як з'явився, ну, не те, що як з'явився Вестерос, який ми знаємо, як прилетіли Таргаріани найперші на Вестерос, і як вони об'єднали сім королівств в одне. У мене є окреме відео, до речі, про книгу «Вогонь і кров», тому можете подивитись його. А ще підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. «Вогонь і кров» трошки простіше, простіше все розповідається, типу він прийшов, пішов, менше емоцій, але якщо ви фанат світу Джорджа Мартіна, то можна почитати, щоб дізнатися, як жили Таргаріани. Якщо ви не хочете читати книгу, можете подивитись серіал. Серіал «Дім дракона» в цілому, ну, майже все переповідає. Там набагато більше драми, <laughs> ніж в книзі, але також прикольно. Е, далі. Ну, ще скажу з класичного фентезі, що я досі не дочитала, але почала читати коли тільки минулого року. Я вирішила, що я прочитаю «Володаря перснів». Я прочитала перші дві книги, зараз застряла на третій, де вона в мене, десь отут. Трошки застрягла на третій книзі. А «Володар перснів» – це найперше еталонне фентезі, там, де там у нас є купка героїв, і вони йдуть до мети, борються зі злом, от щось таке. Ну, якщо чесно, ну, звичайно, дуже класно, видно, що там купа всього, я ні в якому разі там ніяк не принижую таланти Толкіна, але ну це не моє трошки. Я таке не люблю, оце епічне фентезі, де всі такі няшки, ми йдемо, де все чорно-біле, оце зло, це добро, я таке не люблю. Мені подобається, щоб було, були сірі персонажі, щоб персонаж з чорного переходив в білий, з білого в чорне, але там якось повільно, чи хоча б там, не знаю, з білого в сіре. От якісь такі речі, щоб не було явно хороших, явно злих. Таке мені не подобається. Далі фентезі, яке після «Гри престолів» я вже нічого не читала фентезійного. Оце захотіла Толкіна, ну просто як познайомитись з класикою, але я взагалі не збиралася читати фентезі. Та раптом в моєму житті, не пам'ятаю чому, трапився Ніл Гейман з його «Американськими богами». І це таке вже от перше фентезі, яке дало поштовх, щоб я далі ще читала фентезі. В процесі читання мені не завжди подобалися «Американські боги». Це такий road trip фентезі, де в нас є Бог, є людина, і вони разом подорожують, щоб зібрати команду богів, і щоб була війна між одними богами проти інших богів. І там ще додали елемент детективу в кінці, а ще потім інтрига, і все там з ног на голову перевертається. В чому суть? Коли я читала цю книгу, я інколи була на неї зла, я навіть там після читання поставила їй низький бал, <laughs> але зараз я вважаю, що це дуже крутезна книга, мені сподобалось, і я пробачаю їй всі нудні моменти, бо я досі пам'ятаю не нудні моменти. Тому «Американські боги» Ніла Геймана мені дуже сподобалось. Якщо що, в мене є відео окремо про цю книгу. І як я сказала, далі <laughs> я почала, я продовжила знайомство з Нілом Гейманом, продовжила читати його фентезі. Я прочитала книгу «Кладовище», це книга джунглів, але книга «Кладовища», де маленька дитина ховається на кладовищі, її треба рятувати, і її рятують привид і вампір. І привид і вампір потім стають опікунами цієї дитини, і вони її вирощують на кладовище. Там у цієї дитини з'являються друзі, вони якось намагаються жити. Тобто дитина... На кладовище живуть привиди і вампір. А дитина жива. Але вона трошки може навчитись оцих, як це, якостей привидів, але вона бачить людей, і вона така хоче ніби туди, але її треба захищати. Коротше, прикольна, мила казка, також таким трошки детективним елементом в кінці. Ще з Ніла Геймана прочитала «Небудь-де». «Небудь-де» – це вже така також там казка про дівчину, за яку, на яку полюють якісь монстри, але її рятує звичайна людина, і вони з цією людиною потім там якісь пригоди. Ну, це вже мені не так сподобалось. Напевно, навіть ще більш дитяче, ніж книга «Кладовища», хоча по факту об'єктивно ні, це не більш дитяче, але от мені щось не дуже сподобалось. Яке підліткове фентезі мені сподобалось, так це «Локвуд і Ко». «Локвуд і Ко» – це от абсолютно дитяча книга, там детективна агенція у підлітків, яка бореться із привидами там, чи з чимось паранормальним. Вона, вони виходять, шукають привидів, лапають їх. Вони такі, типу, це як це мисливці за привидами, але там ще трошки є детективу. Дуже мила книга, мені дуже сподобався серіал. Я після цього вирішила прочитати книгу. Серіал, звичайно, трошки більш дорослий, книга прям зовсім дитяча, але мені все одно сподобалось. Ну, я не можу порадити кожному цю книгу, але спробуйте. Хоча б серіал подивіться. Серіал дуже прикольний, «Локвуд і Ко» мені сподобався. А, продовжуємо з підлітковим фентезі.
Жорстокий принц, Лихий король, Голлі Блек. Мені дуже сподобався Жорстокий принц, я прям для себе відкрила підліткове фентезі, подумала, що можна його читати. Прочитала, це історія про звичайну дівчинку, яка потрапляє у світ feiry. Feiry – це магічні істоти, вони там чи феї, чи ельфи. І вона там намагається вижити, вибиває собі місце під сонцем. Хоча вона дитина, прийомна дитина найбільшого, хто там, коротше, генерала, наприклад. Серед там є король цих feiry, є генерал, і от вона входить в коло <laughs> дітей цього генерала, але тим паче їй треба боротись за своє місце, і вона там могла бути менш амбітною, але вона хоче бути дуже амбітною. І оце прикольна книга, мені сподобалось це читати і в плані фентезійної частини, і в плані навіть якоїсь, ну просто, як знаєте, дивитись за історією дівчини сильної, яка щось намагається робити. Продовження цієї книги «Лихий король» мені не сподобалось абсолютно. А, воно майже ніяке. Оце погане підліткове фентезі, все, що я можу вам сказати. Там йде продовження цієї історії, як ця наша персонажка, як ця наша персонажка вже чогось там добилась трошки, і там як це, що з нею відбувається далі. Але в цій книзі майже нічого не відбувається. Двір шипів і троянд. Підліткове фентезі, про яке в мене є також окреме відео, де я читаю гарні відгуки на нього. Мені не сподобалось це фентезі абсолютно, але всі в коментах мені написали, що треба читати далі, що типу перша книга слабка, але далі буде класно. Перша книга — це таке красуня і чудовисько з якимись там елементами, ну, ще трошки накидали щось в красуню і чудовисько. А, ну окей, може, я нікому не можу порадити Двір шипів і троянд, але скажу вам, що мені в коментах понаписували відгуків, що треба читати далі, що далі там буде класніше, цікавіше. А ще одне таке підліткове миле фентезі «Добрі знамення». «Добрі знамення» Ніла Геймана та Террі Пратчетта. Це книга про апокаліпсис, там є діти на велосипедах, які їдуть на зустріч апокаліпсису, а ще ми бачимо чотирьох вершників апокаліпсису, вони там прикольні, жартують, щось кажуть. Мила книга про Янгола і демона. Забула, що найголовніше, що там є Янгол і демон, які один намагається прискорити кінець світу, а інший намагається зупинити кінець світу. Отака от книга. А мила, прикольна історія. Мені сподобалось, серіал я не дивилась, про серіал вам нічого не скажу. Ніч у самотньому жовтні, таке хеллоуінське фентезі на один раз від Роджера Желязни, де в нас є... Дуже важко пояснити вам, що там відбувається. Типу є якась гра, в цій грі є персонажі, персонажі між собою грають, ви нічого не розумієте, вам ніхто нічого не каже, тільки в самому кінці вам розкажуть, що це була за гра, для чого вона була, і дуже прикольний поворот в кінці, який мені все ж таки трошки скрасив враження, бо коли я читала, мені не дуже подобалось. Сказала про добрі знамення, які написав Ніл Гейман та Террі Пратчетт. Ну і, звичайно, я вирішила познайомитись із самим Террі Пратчеттом. А Террі Пратчетт, ну, супервідомий, хто він, фантаст чи фентезіст, <laughs> безсумнівно талановитий, безсумнівно суперкрутий, але мені його книги здались трошечки, ну, не наївними чи наївними, як це назвати. Я прочитала «Право на чари», я прочитала «Батько Вепер», я купила «Правду».
Досі не розпакувала. Це таке, блін, я навіть не знаю, як це назвати. Ну, класно, що в Террі Пратчетта є свій світ. В нього дуже прикольні персонажі, незвичні. Ну, от персонаж Морт, смерть, клас, який говорить капслоком. Це ж круто. Ну, ніби прикольно, <laughs> але ніби ні. Що мені? Мені подобається гумор, мені подобаються дуже сильно персонажі, але мені не подобається в Террі Пратчетта, що він, от в нього є одна основна лінія, а він ще туди накидує ще якихось ліній. І у Джорджа Мартіна я від цього кайфую, що є основна лінія, є ще сто п'ятсот <laughs> побічних. Але в Террі Пратчетта вони якісь, ну ніби не дуже потрібні ці лінії. Я, коротше, не хейчу. Мені подобається Террі Пратчетт просто на шість з десяти. Я не можу оцінити його поки що більше. Оці дві книги, які я прочитала, я оцінила на шість з десяти. Миле фентезі, але поки що, можливо, не для мене. Я ще сюди внесла ретелінг міфів. Це нібито вважається фентезі. Сподіваюся, що так. У мене тут є ось на поличках Цирцея, у мене є вже, коротше, я накупила собі купу цих книг з ретелінгами міфів. Мені подобається. Мені сподобалось Цирцея, прикольний ретелінг міфів, тому що там у нас історія про Цирцею, яка є донькою Геліоса, як вона жила. Ну, типу, про... Ми дивимося грецькі міфи з її точки зору. Типу, от вона сидить і нам розповідає, о, отут Ікар пробігав, отут Одіссей, отак от там щось переказує. Мінотавр, Аріадна. Прикольно, мені сподобалась книга, було цікаво читати. Після цього я накупила ще купу книг <laughs> ретелінг міфів, які мені вже сподобались не так сильно. Доньки Спарти, не сподобалась абсолютно історія про Єлену та Клітемнестру і Троянську війну. Поки це всі будуть ретелінги міфи, які я читала. Кінг, Стівен Кінг. Я вичитала, що «Зелена миля» – це фентезі. Окей, «Зелена миля» Стівена Кінга, книга про а, довічно ув'язненого і працівника в'язниці, він то там голова тої в'язниці чи хто, який ніби засумнівався, а чи дійсно ця людина винна, намагається на нього подивитись, зрозуміти, так, винний він чи не винний, а ще й виявляється, там є суперздібності магічні в цій книзі. І, ну, непогана книга, але я не люблю, коли є оце магія і щось таке. Ну, я взагалі вам сказала, що я не фанат фентезі. <laughs> Не фанат фентезі, який зробив відео про фентезі. А, до речі, тут навіть я собі написала, що «Зелена миля» отримала нагороду Брема Стокера, нагорода за кращий жахастик, і відноситься до жанру фентезі. Окей, нехай буде. До речі, тоді, можливо, і Куджо. Ні, ну Куджо навряд чи фентезі. сімнадцять пунктів має бути в цьому відео. Сподіваюся, всі сімнадцять пунктів були. Пишіть, якщо знаєте якесь прикольне фентезі, яке підійде не фанату фентезі, пишіть, я буду вдячна, мені цікаво почитати з планів на фентезі. У мене дочитати, ну не покажу вам, дочитати третю книгу Володаря Перснів, прочитати «Дім у Волошковому морі», його другу частину. Ой, я зараз побачила пса-перевертня, гномиця. Що? Гномиця, пес-перевертень. Я ні разу не читала анотацію цієї книги, я тільки знала, що це добре фентезі, а тепер я в шоці, що тут є гномиця і пес-перевертень. Окей, «Дім у Волошковому морі».
Що ще в мене в фентезійних планах? Антиутопії це вважаються фентезі, якщо там є магічні? Оце є? Оце фентезі «Знищ мене». Цікаво, до речі, це вважається фентезі чи ні? Це антиутопія. Де? Нічого не написано, що це таке. Ну, раптом, якщо це фентезі, «Знищ мене» я хочу прочитати. Террі Пратчетт, правда, все ж таки купила. Я сподіваюся, що прочитаю. А що ще у мене тут є з фентезі? А, ну сказала вам про перекази міфів. В переказах міфів в мене пісня Ахілла, Аріадна, Будинок імен Колма Тойбіна, де він ось тут в мене. Будинок імен Кол Тойбін. Я не знаю, чи це фентезі, ну, ретелінг міфів. Ретелінг міфів відносим, відноситься до фентезі. Не пам'ятаю, як я це зрозуміла, а якось я дізналась, о, дочитати сутінки. Сутінки — це ж фентезі, правильно? Маю, маю. Дивіться, от стільки я вже прочитала. Ну як, як можна зупинитись на половині книги? Я сподіваюся, що дочитаю сутінки, при тому, що мені, в мене немає відрази до них. Я перший раз в житті їх читаю і ніби непогано. А, що ще? Голодні ігри — це фентезі? Антиутопія, навряд чи, бо там немає магії, тому голодні ігри вам не буду називати. <laughs> Ну як же? Головний план по фентезі, Четверте крило. Я впевнена на сто відсотків, що мені ця книга не сподобається, бо я ненавиджу книги, де головна героїня підліток і типу аутсайдер, але вміє все на світі, і в неї все вдається дуже легко. Але, блін, вже купила цю книгу заради Ютубу, щоб прочитати і вам розповісти своє враження. Тому також мій план по фентезі. Якщо знаєте якесь класне фентезі, таке як Гра престолів, як Пісня льоду та полум'я, порадьте мені, будь ласка, з задоволенням прочитаю. Я бачила відео Аліси Піквік Пейперс про хроніки Амбера, і я задумалась, може прочитати. Також я хотіла би прочитати Пів короля Джо Аберкромбі, тому що він підтримує Україну, чи підтримував у дві тисячі двадцять другому році. Тому мені цікаво прочитати його книгу також. От такі в мене плани на фентезі, бо ж розповіла вам все, що могла. <laughs> Сподіваюся, що комусь це відео буде корисним, чи буде цікавим. Пишіть, що ви читали з фентезі, пишіть, що ви мені радите прочитати. Пишіть, що хочете. Можете просто написати комент на підтримку каналу. Вдячна вам за перегляд, будьте в безпеці, бережіть себе, пока-пока.